Мої вітання, вельмишановне панство, пані та панове. Я вас всіх вітаю зі святами. І не дивлячись на те, що сьогодні страшна п'ятниця, все одно хочу зробити розклад вам щодо вашого партнера, його думки щодо вас, його почуття. І спочатку ми подивимося сигніфікацію саме вашого партнера і стосовно того, в яких енергіях людина щодо вас. Королева жезлів. Це ви дивитесь або на дівчинку, або ви дивитесь на чоловіка в енергіях або жіночих більше притаманні, або ми же дивимося сигніфікацію щодо вас, це може бути ви в його полі. Це теж може бути. Що я можу сказати? Ну, тут така гарна жінка. Таку жінку неможливо не помітити. Це енергія. Це бурхлива енергія. Тут жінка, до речі, може показувати себе, що вона свободна, що вона прийняла рішення йти далі. Ця жінка не буде нікого чекати. <laughs> Навіть її партнер може, знаєте, просто дивитися на те, як сверкає її п'ята точка. Ну, королева жезлів, вона не очікує ніколи, вона ставить свої правила, і якщо комусь не до вподоби, то не з неї, не по її шляху. Тобто тут не буде жінка, знаєте, там, страдать, злиться. Ні, вона керує своїм життям. І ваш партнер це може бачити, вас таку. Це манка, це сексуальна, це, знаєте, притягательна така. І він, до речі, якщо це ви дивитесь на чоловіка, розуміє вашу зараз оцю от вогняну енергію, яка знутрі просто палає. Це не говориться, що ви там шашкою махаєте, ні. Це не королева мечів, яка холодна, ні. Це насправді приваблює, це насправді чоловіків притягує такі жінки. Вони не можуть просто так пройти поруч з такою жінкою. Вони її помітять обов'язково. У вас тут що? <laughs> Тупік? У вас тут, знаєте, таке враження, що у вас тут закінчилось щось, і, ну, це стагнація, це тупік, четвірка мечів, коли немає нічого, тут бездіяльність.
Ну, я розумію, чому. Тому що партнер ваш тут продумує багато чого. А от і він на дні колоди, дивіться. Я тільки побачила. Ви парочка. Солодка. І знаєте, кожний з вас, <laughs> ой, я прям, кожний з вас відчуває себе такий от активний, такий харизматичний, сексуальний, дієвий. Кожен на своєму може стояти, ніхто не хоче, так би мовити, якось прогибатися, кожен стоїть на своєму. Но між вами, от дивіться, якщо отак от я візьму карту, щоб ви бачили, між вами, дивіться, яка прірва. Ну, це не смішно. І бачите? І ви кожен один від одного відвернуті. І між вами знаходиться тупік, переосмислення. Для чоловіка тут урок. Це кармічна карта. Суд, страшний суд, це кармічна карта, це родова карта. Це говориться про те, що він розуміє, що ви жіночка, яка прийшла в його життя не просто так, ви не мимольотна жінка. І ви, до речі, знаєте один одного вже не один день і не один рік. Тут вже прийшов час, коли потрібно щось переосмислити, або відродити, або завершити. Тобто тут чоловік проходить такий іспит, якщо він піде, наприклад, не тим шляхом, який він повинен бути з вами, наприклад, то у нього будуть інші відповідальності, але ця карма, вона нікуди не подінеться. Тобто йому прийдеться все одно повертатися і щось для себе розуміти. Ну так, ну давайте швиденько тоді. Почуття у вас яскраво один до одного. Ну, чесно, ви його прям захоплюєте, він вас бачить, ну, собі рівню, і ви його дуже, дуже турбуєте, особливо в сексуальному сенсі. Так, ну ладно, давайте подивимося, що він думає і що він відчуває, що він думає щодо вас. Ну, ви його сонечко, ви яскрава жінка, ви просто... Але не забувайте, сонечко – це ще така зіронька, яка може і спалити. Ви, напевно, його розбалували. Ви сонечко, думки, ну, він кохає. Я навіть не знаю, а навіщо питати, кохає він вас чи ні. Він вас кохає, він вас бачить парою.
Він не вважає, що у вас закінчились тут відносини. Тут комунікація, трійка пентаклів на дні. Він очікує. А чого ти очікуєш? Ну, він може спослідковувати, він може збирати про вас інформацію, він може наблюдати за вами в соцсетях, можливо, десь там щось шукати, у когось питати. Думки про те, що ви пара, про те, що він готов вкладатися, але чекає. У вас така енергія, що ви випромінюєте таке світло, такий жар. Дивиться, не спалить <laughs> чоловіка. Хоча він теж такий, знаєте, вогняний. І він такий, ну, красень, красень чоловік, він полюбляє там, щоб на нього дивилися. А ви теж така штучка. Тому <laughs> ви, напевно, зустрілися. Ну, я не буду дивитися навіть почуття, тут є почуття, і вони, до речі, з'єднані, об'єднані. Тобто я не бачу у вас що погано. Так, чоловіку потрібно передивитися ваші відносини, переосмислити підход до вас. Можливо, це є навчання, можливо, ви його вчитель. І по трійки пентаклів це може бути. Ви його можете навчати. З вашою появою людина змінилася, її життя змінилося вашого партнера. Ну, тобто, чоловіки, повертайте на себе, будь ласка. Ще раз вас вітаю. На такій позитивній ноті ми закінчуємо і бажаю вам, щоб все, що ви хочете, прагнете, щоб у вас все здійснялося і було порозуміння з вашим партнером, щоб ви більше могли поговорити так от відкрито і щиро з вашим партнером, ніж догадуватись та дивитися розклади на цю тематику. Хоча на цю тематику дивитися все одно потрібно, а можливо щось дізнатися натомість там чогось, чого ви не знаєте, або людина не може вам відверто сказати. І так, до зустрічі, мої вітання. Я рада вас всіх бачити, чути, я відчуваю вас всіх, тому тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!